Усім доброго дня і мирного неба. Отакий культиватор у мене є. От до нього фрези. Така фреза. Захист рослин отакий от. І там он ще фреза. Тут просвердлив отвір, щоб ближче підійшло до редуктора. Виміряв так, щоб не зацепало редуктор. І з тої сторони так само зробив. Тут шинка на два болти. От. І такий окучник купив. Продається в Запоріжжі. До культиватора пишуть. сімсот п'ятдесят гривень на даний час. Сьогодні прийшов, сьогодні це все ось поварив. Це вже було покрашено, а це варив. Він регулюється отак от. Це зараз на всю ширину. Ну, якраз для цього культиватора, я думаю, він потягне. Зараз хочу зробити випробування, як він буде підгортати. Земля ж камінь. Це я моноокучником Ч П Крючков от їздив. Такі брили повиривало, як видно. Ну, земля нічуть не змінилася. Була гроза, ну, доща не було. Вітер, гроза, три каплі впаде і все. Ну що ж, зараз заведемося, попробуємо тут оцей рядочок один фрезернути там. Хоч воно і сухе. Потім, якщо буде дощ, воно ще проще буде його робити. Ну що ж, приступимо до праці, як воно буде працювати. Що це було?
Випробування пройшли більш чим успішно. Я задоволений, ніде нічого не порвало. Все працює, окучник менший не потрібний, він його тягне. Правда, на весь газ я газував. На відео видно, навіть ремні раз пробуксували. Я його придавив хорошо, і він пробуксував. А так працює хорошо. На вулиці вітер такий, що і говорити, балакати, а може мене й не чути навіть. Ну що, сам результат. Дивіться, це я пройшов назад, це я пройшов там, де Крючковським проходив. Воно його перебиває. Дивіться, були більші грудки, воно його перебило. Ну, а тут от видно, там, де я монокучником Крючкова проходив. Там меншу швидкість треба, щоб він більш перемелював його. Ну, то ми допрацюємо монокучник Крючкова. Просто переставимо шестерню на меншу. А це я туди пройшов. Дивіться. Гарно бере, якщо трошки придержувати, гарно і нагортає. Результат, ну, просто суперовий. Він набагато легший. Його тридцять два кілограма. Будто би заявлено. Зараз подивимося на, на цій табличці на ньому. Дивіться. Це, по-моєму, ось тридцять два кілограма. От. Ось. Задоволений я. Будемо працювати. Може ж доща дождемося. Тому що дуже важко і культиватору, і моноокучнику дуже важко було, він аж стрибає по таких глибах. Що, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!